Рухаючись основним сюжетом stalker два, ви досягнете момента, коли зона кардинально зміниться. Ті, хто був згоден співпрацювати з вами раніше, відвернеться від вас, проте з'являться нові союзники. Деякі безпечні шляхи перестануть бути такими, і також повернеться старий ворог. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам, яка зброя допоможе вам пройти пізню гру, а також фінал гри stalker два. Станом на зараз я вже завершив два фінали з чотирьох можливих у грі і дійсно маю експертизу, яка зброя вам потрібна після того, як зона зміниться. У кожного з вас можуть бути свої улюбленці, комусь подобається зброя візуально, хтось любить той звук, з яким вона перезаряджається, а комусь надзвичайно важлива її ефективність. Я буду виходити з останнього параметру, тобто у цьому відео я буду рекомендувати вам саме ту зброю, яка дозволить вам комфортно досягнути фіналу гри stalker два. Почнемо ми традиційно з пістолетів, і четвертий, і напевно, що найбільш контроверсійний пістолет у грі – це пістолет Носоріг. У першій частині ми з вами говорили про Пе Те Ем, У Де Пе Компакт і також А Пе Бе Ес. Носоріг не є вершиною пістолетної гілки. Напевно, дехто зі мною не погодиться, оскільки з нього можна зробити ті самі солодкі ваншоти. Проте, на мій погляд, універсальність його під великим питанням. Через те, що всього шість набоїв у барабані і також між кожним пострілом має пройти півтори секунди, темп стрільби цього пістолета далекий від того, який заявлений у грі. Взагалі, деякі характеристики мене, відверто кажучи, почали бентежити. Після того, як я користувався певною зброєю досить таки довго і далі дивився на її характеристики, порівнюючи з іншою, у мене виникали питання, чи дійсно те, що намальовано у таблицях, відповідає дійсності. Щодо самого пістолета Rhino, то він може дійсно у середній грі робити велику шкоду ворогам. Бандити будуть відлітати від одного пострілу. Проте, коли ви доберетесь з ним до супротивників, які будуть носити екзоскелети, чомусь його ефективність одразу перестає бути такою очевидною. Взагалі, я впіймав себе на тому, що я майже перестав користуватись Rhino ближче до фіналу гри. Навіть до Прип'яті мені більш комфортно використовувати штурмові гвинтівки для того, щоб розібратися з важкими супротивниками, ніж діставати цей пістолет, який, будемо відверті, не пробачає помилок.
Серед переваг феноменальна для пістолетів шкода. Також хороше пробиття, але темп стрільби, на мій погляд, не відповідає тому, що вказано у таблиці. Також під питанням дальність та точність, оскільки навіть на середніх дистанціях поцілити в голову супротивникам – це вже ціла історія. Ба більше, коли вони стріляють у тебе і приціл починає трястися, це взагалі стає задачкою з зірочкою. Наступними у нас ідуть пістолети-кулемети, і два представники цього класу дійсно є зоряними. Я так і не зміг зробити свій остаточний вибір на користь одного чи іншого, хоча вони відрізняються у пізніх своїх модифікаціях досить таки відчутно. Перший з них – це пістолет-кулемет Integral-A, який ви зможете відносно рано знайти у грі, але який вам знадобиться, на мій погляд, лише після того, як зона зміниться. Він має хороше пробиття, він має хороший темп стрільби, але у базовій комплектації йому не вистачає ємності магазину і точності. Якщо ж ви знайдете збільшений магазин для цього П К, і також якщо ви прокачаєте його в топ, то він зможе тягатися з більшістю штурмових гвинтівок середньої і пізньої фази гри. За рахунок швидкострільності та точності ви зможете з інтегралом висунутись за укриття на три секунди, влити магазин з тридцяти набоїв і просто знищити супротивника. Я провів у грі вже більш ніж двісті п'ятдесят годин, і моє полювання на бюрерів ніколи не було приємнішим, ніж цим П К. Другий пістолет-кулемет пізньої фази гри – це Зубр дев'ятнадцять, і візуально він трошечки схожий на А К. Він використовує ті ж самі набої дев'ять дев'ятнадцять, що і Integral-A, але його перевагою є те, що в базовій комплектації він має магазин на п'ятдесят набоїв. При такій самій скорострільності, як і Integral-A, він має перевагу великого магазину, що дозволяє більш комфортно почуватися у перестрілках на близькій дистанції. У вас є більше набоїв, щоб забрати двох, трьох, іноді навіть чотирьох супротивників, перш ніж вам треба буде перезаряджатись. Але якщо ви будете стріляти довгими чергами, то розкид цього пістолета-кулемета дуже швидко зростає. Його починає вести вверх та вбік, і точність стрільби падає драматично. Тому на ближніх дистанціях Зубр, на мій погляд, все ж таки переграє інтеграл за рахунок ємності магазину. Проте, якщо вам треба працювати на середній дистанції, якщо ви любите все ж таки виносити ворогів через хедшоти, а не через чисту шкоду у тушку супротивника, то вам більше, напевно, підійде інтеграл. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих двох пістолетів-кулеметів, який став вашим вибором і чому.
Далі ми переходимо до категорії штурмових гвинтівок, і перший представник в цьому класі – це Fora двісті двадцять один. Загалом непогана гвинтівка на середину гри, досить таки посередня точність, але всі зразки зброї під набій п'ять сорок п'ять страждають цим. Непогано себе показує на ближніх дистанціях і здатна розвалити групу бандитів без особливих проблем. Проте, якщо вам треба буде стикатись з супротивниками, які будуть в екзоскелетах, у вас почнуться проблеми. Дуже важко з неї влучити в голову супротивників, і через це ви будете всаджувати магазин за магазином в броньовані тушки ворогів у екзоскелетах. Я тестив цю гвинтівку кілька годин, проте основні свої проходження я обійшовся повністю без неї. Якщо вам подобається, можете грати, не мій вибір точно. Далі у нас ідуть одразу два представники калібру дев'ять тридцять дев'ять, це Грім С чотирнадцять та СА Лавина. Грім С чотирнадцять має вбудований підствольний гранатомет, що значно збільшило його вагу. Це при тому, що гранатомет ви часто використовувати не зможете, оскільки гранат у відкритому світі не так вже і багато, а купувати їх, щоб часто використовувати, не варіант, оскільки вони не дешеві. Щодо точності грому також є певні проблеми. Якщо ви будете використовувати черги більш ніж три-п'ять куль, то його почне дуже сильно вести вгору, і ви вже не зможете вести прицільний вогонь. СА Лавина, в свою чергу, має вбудований глушник, що вам, в принципі, дозволить кілька ворогів зняти до того, як вони зрозуміють, що щось пішло не так. Проте маленький магазин і відсутність режиму чергами знову ж таки не дасть вам можливість реалізувати СА Лавина як повноцінну штурмову гвинтівку. Параметри їх у таблиці приблизно однакові, проте, як я вже й казав, Грім С чотирнадцять при автоматичному вогні значно втрачає у точності. Далі у нас ідуть беззаперечні лідери, кожен у своєму калібрі. Дніпро та Kharod – це ті штурмові гвинтівки, які спокійно проведуть вас крізь пізню стадію гри і також через фінал. Я одне зі своїх проходжень використовував їх у парі. Дніпро для ближнього бою, а також проти мутантів зі звичайними набоями, і Kharod для дальнього бою з ікс чотири прицілом і також бронебійними набоями. Дніпро має трошки більше шкоди, Kharod має більше точності і дальності, завдяки чому, якщо ви будете їх використовувати в тандемі, ви будете готові практично до всього, що на вас може кинути зона.
Зброя недорога в обслуговуванні, це означає, що навіть при максимальній прокачці ви не будете витрачати астрономічні суми на її ремонт. За рахунок того, що на обидві штурмові гвинтівки можна поставити тактичне руків'я, навіть коли ви будете стріляти довгими чергами по вісім-десять набоїв, зброю не буде завалювати, і це означає, що у вас є завжди хороший контроль вогню. Додайте до цього хороший темп стрільби і також зносостійкість, і ви отримаєте штурмові гвинтівки, з якими можна відносно вільно гуляти зоною, вистрілювати по триста-чотириста набоїв і тільки потім замислюватись над тим, що треба йти до ремонтника.
Я щось чув.
А перш ніж ми продовжимо, я хочу нагадати вам, що за кожним моїм відео стоять десятки годин пошуків та тестів, а також години зйомок та монтажу. Тому я буду вдячний, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, підпишетесь на канал та залишите позитивний коментар під цим відео. Наступна категорія, яку ми розглянемо, це дробовики. І тут у нас є три яскраві представники, з яких досить таки важко обрати лідера. S P S A чотирнадцять, Сайга D дванадцять та RAM два в принципі можна розділити на три різні напрямки. Деякі з них мають більше набоїв у спорядженому стані, інші мають швидший темп стрільби, треті натомість мають швидшу перезарядку. Я тестував їх на найбільш неприємних мутантах, які будуть зустрічатись вам найчастіше, це кровососи. І два з трьох дробовиків показали себе досить таки добре проти цих створінь. Перший з них це S P S A чотирнадцять, він вам трапиться органічно десь у першій половині гри, ближче до середини. І якщо ви до цього використовували кракер, то ви будете приємно здивовані, як можна висадити вісім пострілів за три-чотири секунди. Проте недоліком цього дробовика є те, що він далі йде на досить таки довгу перезарядку. шість-сім секунд ви далі просто беззахисні, оскільки вам треба повністю вручну перезарядити цей дробовик. Також він має найгірше пробиття з усіх трьох дробовиків, які вам зустрінуться у середній та пізній грі, що робить його не таким ефективним проти броньованих супротивників гуманоїдів. В цілому ж, якщо у вас поки що немає ні Сайги, ні RAM два, використовуйте S P S A чотирнадцять для свого задоволення.
Цей дробовик дійсно може просто рознести більшість мутантів у цій грі, якщо ви підійдете достатньо близько і висадите всі постріли точно. Наступним ми розглянемо дробовик RAM два. Багато хто називає його найкращим у грі, але є певні нюанси, які я хотів би проговорити. Так, якщо подивитись на його характеристики, то дійсно він сяє. Найпотужніший дробовик по характеристиках пробиття, дальності та точності. Шкода у всіх трьох однакова, тому цей параметр можна навіть не розглядати. Щодо темпу стрільби, то знову ж таки, якщо ми заглянемо у таблиці, нам покаже, що всі ці дробовики начебто стріляють з одним темпом стрільби. Але направду це не так. Кожен з них має свої особливості. Що стосується RAM два, він стріляє по два постріли, далі у вас іде затримка приблизно в пів секунди, і ви робите ще два послідовні постріли. При тому при всьому ці два постріли вистрілює він не одночасно, тобто у вас виходить, що на два послідовні постріли ви витрачаєте приблизно дві секунди. Отже, по пострілу за секунду. Якщо ми згадаємо попередній дробовик S P S A чотирнадцять, то він має більший темп стрільби. Тому мене збиває з пантелику, що у таблиці темп стрільби для обох цих дробовиків показаний як один і той самий. RAM два має краще пробиття, ніж S P S A чотирнадцять, проте мутанти не носять броні. Враховуючи те, що перезарядка у нього приблизно на тридцять-п'ятдесят відсотків швидша від S P S A, а використовувати його у залпах, так би мовити, ми просто не можемо, на мій погляд, його лідерство досить таки сумнівне. Ну і нарешті найкраща у своєму класі Сайга D дванадцять. Пробиття на рівні з RAM два, швидкострільність на рівні з S P S A чотирнадцять і також магазинна подача. Ви будете швидко висаджувати вісім-дев'ять пострілів і так само швидко за дві з половиною-три секунди перезаряджати магазин. Ефективна як проти мутантів, так і проти гуманоїдів. Якщо ви зможете її також прокачати в топ, вона взагалі почне сяяти.
У Прип'яті є можливість знайти також збільшений магазин, який збільшить кількість пострілів з восьми дев'яти до дванадцяти тринадцяти, що в принципі дорівнює максимальній прокачці RAM два. Таким чином, конкурентів практично немає. І хоч по відчуттях вона трошки повільніше спорожнює магазин, ніж це робить S P S A чотирнадцять, тим не менш, за рахунок того, що перезарядка відбувається досить швидко, Сайга найбільш практична і актуальна до застосування у пізній грі і навіть у фіналі. Якщо у вас будуть бої на близьких відстанях, якщо ви повністю прокачаєте цей дробовик, то ви не матимете проблем навіть з ворогами в екзоскелетах. Звичайно, якщо ви будете стріляти в голову. Далі нам треба розглянути два види зброї, які у грі, напевно, більше для розваги, ніж для практичного застосування. Перший екземпляр – це ер пе ем сімдесят чотири, єдиний у грі кулемет. Важкий, не має достойного пробиття, дальності або точності. Навіть впритул ви іноді будете висаджувати десятки набоїв, які будуть летіти куди завгодно, окрім тушки ворога. Непрактичне від слова геть, якщо ви спитаєте мене, ним можна розважатись, коли ви просто занудились у грі, але практична його цінність, на мій погляд, досить таки низька. Напевно, може застосовуватись для якихось точкових штурмів, але постійно пересуватись з ним по зоні при такій вазі абсолютно непрактична історія. Друга зброя для розваг – це ер пе ге сім. Точність умовна, перезарядка довга. У відкритому світі ви знайдете ледь-ледь два десятки пострілів для цього гранатомета. І також кожен постріл буде коштувати вам десять відсотків міцності ер пе ге сім. Група ворогів, якщо вони будуть скупчуватись, досить таки весело розлітаються від вибухів, але на цьому, напевно, що його переваги і закінчуються. Цікава річ, хай буде, час по час можна повеселитись.
Далі ми переходимо до категорії снайперських гвинтівки і починаємо з найбільш сумного екземпляра. Це єдина гвинтівка у грі болтової, так би мовити, дії М сімсот один Super. Вона використовує набої триста восьмого калібру і, в принципі, б'є досить таки сильно. Проте ніхто вам не дасть так просто цілитись та стріляти. Через механіку потрапляння куль у вашого персонажа приціл постійно буде смикатись, ви не зможете з неї вішати хедшоти ворогам. Перший постріл завжди за вами, перший постріл майже завжди хедшот ваншот, проте далі вам треба міняти цю снайперку на щось інше. Якщо ви будете битись проти великих груп добре броньованих супротивників, немає шансів ефективного використання цієї гвинтівки. Ця гвинтівка буде траплятися вам у луті у другій половині гри, і я зазвичай підбираю її задля того, щоб далі продати і отримати купони. Наступна снайперська гвинтівка, яку ми розглянемо, можна сказати, найкраща у своєму класі, якщо не брати абсолютну імбу. ес ве у ем ка ес три – це булпап версія ес ве де. Вона має трошечки меншу шкоду порівняно з ем сімсот один, проте надзвичайно хороший темп стрільби. Магазин на десять набоїв дасть вам можливість вести стрільбу більш інтенсивно, менше відволікаючись на перезарядку. І також відсутність необхідності пересмикувати затвор після кожного постріла значно, значно збільшує практичність цієї снайперської гвинтівки. У відкритому світі далі ви зможете також знайти збільшений магазин на цю снайперську гвинтівку, і кількість набоїв, які будуть для вашого використання, зросте з десяти до двадцяти. Набої калібру сім шістдесят два на п'ятдесят чотири не є найбільш розповсюдженими, проте у другій частині гри ви все частіше будете знаходити ці набої серед луту та у тушках полеглих ворогів. Гвинтівка не така дешева у обслуговуванні, проте ви не будете стріляти з неї чергами, тому, в принципі, ремонт вам буде обходитись у адекватні гроші.
Ну і нарешті ми переходимо до родзинки нашого збройового хіт-параду. Гаусс-гармата. Один постріл, один холодний ворог. Повністю ігнорує броню, має недолік у тому, що магазин всього лише на десять набоїв, і також після кожного пострілу вона перезаряджається кілька секунд. Проте, враховуючи те, що ви можете працювати практично з будь-якої відстані, на якій відображаються супротивники, і вам достатньо всього лише влучити у тушку ворога, ця зброя просто надзвичайно приємна у застосуванні. Влучив, отже, забув про цього ворога, переходиш до наступного, до наступного, до наступного. Надзвичайно приємна зброя, єдиний, напевно, недолік – це досить таки немаленька вага. Проте, знову ж таки, за рахунок того, що вона працює з надзвичайно високої відстані, ви можете не паритись з приводу того, що супротивники швидко до вас наблизяться. Що тут скажеш, імба, якби такої гармати не було у грі, її обов'язково треба було б придумати. Це був мій перелік зброї, з якою краще грати другу половину гри та фінал. Пишіть в коментарях, яку зброю обрали ви. Пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.